Накипіло вранці.
Друзі, ще триває повітряна тривога. Ми вам нагадуємо, будь ласка, продовжуйте перебувати <clears throat> у більш безпечних місцях, продовжуйте допомагати один одному. Слухайте «Накипіло вранці» до 11 години, і з вами буде Володимир Носков. Ви вже, напевно, знаєте, що ми приділяємо особливу увагу життю людей із звільнених від російського ворога територій. Ізюмська громада одна із найбільш потерпілих через жорстокі бомбардування та злочини загарбників. Практично всі медичні заклади Ізюмської громади зазнали серйозних пошкоджень або руйнувань. У березні минулого року російська авіація не раз завдавала ударів по головному корпусу центральної Ізюмської міської лікарні імені Піщанської Богоматері, знищені операційні та хірургічне відділення, розкрадене сучасне обладнання. Аж до десятих чисел вересня того року, коли українська армія вибила звідти терористичні формування війська, пацієнтів лікували, буквально оперували, приймали пологи у жінок в підвальному приміщенні. А знищив ворог і міську поліклініку. Тут сімейні лікарі консультували дітей та дорослих. Та поки відбудовуватимуть медичний заклад, ізюмчани зможуть приходити із своїми питаннями, проблемами до лікарів, що працюватимуть в новій модульній амбулаторії первинної допомоги. 15 липня відбулося урочисте відкриття модульної поліклініки. Проєкт став можливим завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Фінансування забезпечує Гуманітарний фонд для України. Нова амбулаторія складається із 6 збірних модулів, об'єднаних у повнофункціональний медичний заклад. Вона обладнана необхідними зручностями, включно із електрикою, сантехнікою, каналізацією, є кімнати очікування та огляду пацієнтів. Крім того, клініка оснащена генератором живлення електрики, ну і вентиляторами для створення комфортних умов роботи. Тут надаватимуть послуги первинної допомоги Зокрема, лікування хронічних захворювань. У закладі можуть одночасно працювати до 12 медиків, медичних працівників. Планується обслуговування понад 10 тисяч людей. Харківська область стала другою, де відкривають модульну амбулаторію. Незабаром облаштують ще 7 в Україні. Їх визначили в Міністерстві охорони здоров'я, оскільки потрібно відновлювати медзаклади в найбільш постраждалих від війни регіонах, говорить керівник проєктного офісу з відновлення Міністерства охорони здоров'я України Олексій Яременко.
Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії було пошкоджено або знищено більше ніж 1500 об'єктів закладів охорони здоров'я. Це величезна кількість, і система охорони здоров'я одна з найбільш постраждалих в Україні. Ми бачимо ціленаправлене знищення амбулаторій, лікарень і аптечних пунктів. Тому для того, щоб повернути медичні послуги до населення, забезпечити в першу чергу наше населення, яке перебуває на підконтрольних територіях медичною допомогою, важливо якомога швидше відновити сервіси, будуючи, відновлюючи чи доставляючи ліки пацієнтам.
Накипіло вранці.
А в ефірі ми чули слова керівника проєктного офісу з відновлення Міністерства охорони здоров'я України Олексія Яременка. Ну, а як облаштована нова амбулаторія, нам розкаже заступниця директора із медичного обслуговування населення Центру первинної допомоги, Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Ізюм Олена Коломійцева. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олена, я так розумію, що перші пацієнти вже у мобільній амбулаторії, так?
Так, зараз пішли, вже приймають. Сьогодні вранці ми ходили, все добре, все працює.
І як зручно працювати? Розкажіть, як виглядає візуально, яке обладнання вдалося теж встановити? Я так розумію, це ж не просто стіни, так, і столи, і стільці, а й щось вам чимось допомогли і обладнанням.
Ну, звичайно. Так, дивіться, ви все вірно сказали в попередньому доповіді, що у нас була зруйнована основна міська амбулаторія, яка знаходилася в центрі міста, і там надавалась найбільша медична допомога більшій частині населення. Вона була зруйнована.
У нас була зруйнована амбулаторія в селі Кам'янка поруч з містом. Тому після деокупації міста ті лікарі, що зараз надають медичну допомогу, були змушені розташуватись в шкірно-венерологічному диспансері нашого міста. Умови там, звичайно, не такі, як нам хотілося, і, звичайно, не такі, які вони були до війни. За підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, за підтримки Міністерства охорони здоров'я, за підтримки нашої міської військової адміністрації нам відкрили, дуже швидко відкрили, буквально протягом тижня нам встановили модульну амбулаторію, як ви все вірно сказали, з 6 блоків. І вона складається з 4 кабінетів прийому. Також там знаходиться 2 санвузли, один, який прилаштований для людей з обмеженими можливостями.
З порушеннями здоров'я ми говоримо.
Там був
Угу.
добре, з порушеннями здоров'я, був підлаштований, звичайно, звичайно.
Це не смішно, так правильно просто. <laughs> Так.
Там був підлаштований пандус також для таких людей, там були встановлені всі зручності, там була підведена централізована вода, там є гаряча та холодна вода, там підведений інтернет, там є на різні випадки, там є резервуар з водою на випадок аварійних ситуацій, є генератор, звичайно.
Так.
В кожному кабінеті обладнані нові меблі, кондиціонери, опалення, умивальники з водою в кожному кабінеті. Ну і мінімальне медичне обладнання, тобто там тапчан якийсь, де пацієнтів подивитись. Щось в нас є, ми будемо долаштовувати, а так взагалі практично вона під нуль зроблена. Ну, тобто ми заходимо і працюємо.
Ага, практично під нуль. Я просто знаю, що от, наприклад, у маленьких містах, ну, в принципі, і в селах теж, так, то амбулаторії – це більше, ніж амбулаторії. Там, як правило, може бути і кардіограф, і рентген, і навіть УЗІ.
Це в нас все є, звичайно. Ні, рентгенографії у нас немає, УЗІ – це у нас вторинний рівень. У нас є кардіограф, у нас є мінімальна лабораторія, яка повинна відповідати запитам Національної служби здоров'я України. Тобто те, що ми повинні надавати на своєму первинному рівні, ми надаємо. Тобто клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, цукор крові, це все в нас є.
А це вже буде в цьому знаходитися приміщенні, чи можливо це будуть додавати от найближчим часом нові модулі?
Ні, в цьому я зрозуміла. Ні. Ні, модулі там, на жаль, не можна додати, бо там площа не дозволяє, хоча б це було, звичайно, зручно.
Мгм.
Ми залишаємо частину послуг надавати там, де ми зараз знаходимося, де зараз частина лікарів знаходиться, тобто в шкірно-венерологічному диспансері. Ми там орендуємо одне крило, і там буде ЕКГ, там буде лабораторія, тобто в модульну амбулаторію ми переводимо 3 прийоми лікарів та кабінет щеплення, бо його потрібно відокремити.
Я хочу, щоб ми послухали, що сказав у день відкриття амбулаторії журналістам газети «Обрії Ізюмщини» міський голова Ізюма Валерій Марченко.
Сьогодні за допомогою наших міжнародних партнерів ми відкриваємо мобільну амбулаторію. У нас дуже велика проблема у сімейних лікарів. Та амбулаторія, в якій вони знаходились до початку військових дій, повністю зруйнована. І після деокупації виникла проблема в тому, що ніде приймати наших людей лікарям. Ця амбулаторія нам була дуже потрібна. В ній ми будемо приймати наших маленьких ізюмчан, дітей з сімейними лікарями. Тут буде 3 сімейних лікаря і буде у нас тут іще пункт щеплення.
Накипіло вранці.
Це був в ефірі Радіо Накипіло Валерій Марченко, він є міським головою Ізюма. Пані Олена, я знову продовжую спілкування, власне кажучи, ось з однією із сімейних лікарів.
Так, так.
Правильно, ви ж одночасно є і сімейною лікаркою, так, пані?
Звичайно. Так, так.
Да. Ну і пані Олена є заступницею директора із медичного обслуговування населення Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Ізюма Олена Коломійцева. Так от, пані Олена, про лікарів я хочу поговорити і медсестер, звісно, коли почалася повномасштабка і окупація Ізюма, ну, зрозуміло, що з безпекових причин багато повиїжджало в евакуацію. А чи багато ще залишаються в евакуації, чи вже повертаються медфахівці?
Дивіться, на час до війни, до повномасштабного вторгнення у нас працювало 24 сімейних лікарі. На сьогоднішній день повернулися до роботи 11 лікарів. З тих, що не повернулися, частина лікарів звільнилася, тобто вони вже десь переїхали, вони працюють по Україні, але не планують повертатися в Ізюм. Частина лікарів які ще не звільнилися. Ми сподіваємося, що вони повернуться, але наразі вони знаходяться десь або в Європі, або десь ще по Україні. Тобто лікарів нам не вистачає.
А яких лікарів не вистачає?
З собою.
От сімейників чи вузькопрофільних теж, ну, які, власне, входять до переліку амбулаторії?
Ну, я зрозуміла. Вузькопрофільні, вони не входять до переліку амбулаторії. Повністю вузькопрофільні спеціалісти, вони працюють у центральній міській лікарні Піщанської Богоматері.
А, не входять.
Звичайно, я обізнана, що в них є проблема, ми ж працюємо разом, тому ми знаємо, що у них дуже не вистачає лікарів. Тобто у них немає там невропатолога, у них зовсім немає педіатричної служби ніякої, тобто ні дитячого невролога, ні дитячого окуліста, нікого, і ні дитячого стаціонара. Все те, що було до війни, цього зараз немає. Тобто наші діти лише зараз на наших плечах, грубо кажучи. І мені також не вистачає лікарів. Нам обіцяють, що у нас вийде інтерн. Ми будемо дуже раді, якщо через вашу програму хтось захоче приїхати до нас працювати з сімейних лікарів.
А ви от зверніться зараз до студентів, інтернів, до фахівців, можливо, нас чує, хто не має роботи.
Да, так.
Ну і питання житла. Якщо людина все-таки зголоситься, їй буде де жити?
Якщо людина зголоситься, ми будемо це питання підіймати на рівні міської військової адміністрації. Звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб до нас приїжджали лікарі. Через руйнацію міста з службовим там помешканням, звичайно, що зараз це в кожному окремому випадку треба буде підіймати це питання. Тобто, якщо ми знаємо, що цей лікар хоче, ми будемо це підіймати на рівні міської влади. Я думаю, що якщо людина захоче, ми знайдемо.
Угу, угу. Зарплату гідно обіцяєте?
Звичайно, ми нікого ніколи не, як це?
Не ображаєте.
<laughs> Не ображали.
<laughs> А скільки потрібно зараз вам фахівців, пані Олено?
Так. Ой. Ну нам зараз, ну хоча б 2-3 спеціалісти, ми б потягнули те населення, що зараз в нас в місті. Тобто ми розуміємо, що населення також не все повернулося. Якщо було до війни там 46-48 тисяч, то зараз це 22-23, 22-23.
Тобто це всі будуть у вас лікуватися у вашій амбулаторії, так?
Звичайно. Ну, не прям не в модульній нашій амбулаторії, у нас же ще є, дякувати Богу, що у нас не зруйнована ще одна амбулаторія, яка обслуговує іншу частину міста.
Угу.
Там ще у мене приймають лікарі. І у нас є ще 3 сільські амбулаторії, там теж потрібні лікарі.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще продовжують працювати в Ізюмі медики от у місії «Лікарі без кордонів» Міжнародного медичного корпусу, чи вже місія їхня завершилась?
Так, вони приїжджають, і лікарі світу, і лікарі без кордонів. Лікарі без кордонів зараз рідше приїжджають, вони більш приїжджають не на прийом до людей, як це було на початку після деокупації, а вони приїжджають, якщо там надати якусь гуманітарну допомогу, спитати в нас, що нам потрібно, там по обладнанню, по лікам, ось в такому плані ми співпрацюємо. А так у нас працює дві мобільні бригади виїзні, що обслуговують сільське населення, це Червоний Хрест і Project Hope. Ось так ми працюємо на сьогодні.
Пані Олена, а що каже міське керівництво про перспективи відбудови амбулаторії, там поліклініки наново? Чи це вже будуть, коли вже закінчиться повномасштабна війна?
Наскільки ми розуміємо на сьогодні, у нас є проєкт Центральна міська лікарня разом з нами. Вони хочуть зробити нашу амбулаторію, об'єднати з Центральною міською лікарнею. Там у них зруйнований там центральний вход. І є проєкт вже за підтримки Олени Зеленської, її фонду, і він розрахований, я так розумію, до 2025 року буде повністю відбудовуватись центральна міська лікарня, і нашу амбулаторію заплановано перевести туди, міську.
Угу. То тоді вже буде такий повноцінний комплекс медичний.
Тобто, так. Вони так і хочуть, щоб це був єдиний медичний як містечко.
Угу. Я зрозумів, ясно. А скажіть, а коли встановлювали вам модулі, що говорили інженери, наскільки повинно часу витратити так, щоб без всяких оказій?
Вони дають, я зрозуміла, вони дають час 5 років повної гарантії, тобто 5 років ви можете тут знаходитись і все буде добре працювати. Ну, а далі як піде. А взагалі вони кажуть, що вона дуже гарна і довше простоїть. Но 5 років без проблем, сказали.
А до речі, це з якої країни конструкції?
Буде працювати. Я навіть вам не скажу, це треба уточнювати.
Добре, дякую дуже.
Всесвітня організація Європи.
Що ж, <laughs> я зрозумів.
Догадати.
Пані Олена, хочеться побажати здоров'я і вам, медикам, і, безперечно, ізюмчанам, щоб ви разом всі <laughs> долучалися до відновлення міста. Просто якщо не буде здоров'я і сил, то як далі боротися? Дякуємо за все, що ви робите, за те, що ви поруч із своїми земляками. Дякуємо за те, що вже розпочата робота у вашому модульному модульній амбулаторії. Заступниця директора із медичного обслуговування населення Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Ізюму Олена Коломійцева була на зв'язку із радіо «Накипіло». І це все, що ми встигаємо сьогодні вам розповісти, але ж далі буде музика, авторські подкасти, зрозуміло, що денний ефір і вечірній теж ловіть на хвилях радіо «Накипіло». Словом, будьте разом з нами. До зустрічі!